Вітаю вас, мої любі левчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити передбачення вже на вересень місяць. Подивимось, яким він буде для вас, адже в вересні у нас коридор затемнень, такий важлива подія. Ем, коридор затемнень – це період, коли ми відпускаємо, відпускаємо, залишаємо, позбуваємося всього, що нам заважає. Заважає розвиватись, заважає, тягне от на дно, пригнічує. Тому беремо три колоди, з кожної колоди по три карти і слухаємо підказки. Ну що ж, мої любі левчики, ви готові? Перша колода. Перша колода для вас. Левчики, вересень місяць. Яким буде початок? Помірність. Помірність – це дуже класна енергія, це спокій, гармонія. Ну, вам не дуже вона комфортна, тому що левчики вогонь, хочеться двіжухи, хочеться драйву, а тут я приймаю. Що б не відбувалося в моєму житті, я це приймаю. Це гармонія, це коли ми гармонізуємо простір навколо себе, свої думки, все, все, що відбувається, я приймаю. Я в балансі, я в спокої, я очікую, я, ну, це, я нікуди не поспішаю, я пливу за течією, я приглядаюся. Ну що ж, початок такий непоганий. Що далі? А далі вже починається коридор затемнень. Давайте дивимось наступну карту, левчики, для вас. Сімка посохів. Ух, нелегко буде. Тому що це позиція «дайте мені спокій». Відстоювання своїх інтересів, відстоювання своїх бажань. Від... Ну, що це для вас? Що вам потрібно буде доводити? Знаєте, це стан відстоювання, виборювання е, речей, які мають для вас цінність і важливість. Що це для вас? Ну, саме в коридорі затемнень. Можливо, хтось буде вам говорити, на що воно тобі? Та залиши, воно тобі не пасує, воно тобі заважає, воно тобі то, воно тобі сьо. А ви от, ні, я сам вирішую. Це така позиція, коли я вирішую. Я знаю, от куди я йду і чи цей місток мене витримає. І чи я вмію плавати, чи я впораюся з тим містком, чи з цією річкою, чи з цим лісом, з, з тими обставинами, на які мене там чекають. Я знаю. Оце таке, знаєте, позиція «не потрібно мені ваших порад, я знаю, куди я йду». Ну що ж, ще, ой, то я не ту колоду взяла. Ще одна карта, мої дорогенькі левчики, для вас. Оце вже по-вашому. Сімка кубків. Я йду за своєю мрією, тому що я, знаєте, сімка кубків – це те, про що ми мріємо, те, що ми собі візуалізуємо, те, що ми хочемо, те, коли є вибір, ми обираємо. І оце розуміння, що я хочу, я відстоюю те, що я хочу, навіть якщо комусь воно не подобається, це мій вибір. Я йду за ним, я йду це втілювати, я йду це брати, я йду це отримати.
Ну що ж, оце позиція левчиків, бо я так хочу, бо, ну, бо мені, я, я, мені це потрібно, бо я лев, бо я вогонь. Ну що ж, ще одна колода, дивимося, левчики, колісниця. Ну, не знаю, як вам вогонь і вода. Як вам оце треба буде гармонізувати, коли хочу, от вже і зараз, негайно, а тут, ну, мусите якось в собі гармонізувати оцей вогонь, швидкість, пристрасть, дорогу і, і помірність. І я приймаю, і я в балансі. Знаєте, бо колісниця – це відповідальність, це я беру на себе зобов'язання, і я, ну, от як, як водій керує, і він знає, куди він їде, він відповідає за себе, за пасажирів. І от, можливо, знаєте, це такі дуже класне поєднання, тому що тут така стрімголов мчусь, а тут я в гармонії. Це не є от такий бездумний вогонь, коли от вже і зараз, попри все, а це коли я раціонально підходжу до цього вибору, свідомо підходжу до цього вибору. Або що б не відбувалося отут по, по цій, бо це дуже швидка енергія, це швидкі зміни, швидка реакція, коли потрібно швидко їхати, швидко реагувати, швидко приймати рішення. І я це приймаю. Що б тут не відбувалося, будьте в гармонії з собою, не дратуйтеся, не психуйте, а я все, я в балансі, я приймаю. Ну, це може бути поїздка, це може бути щось таке, що вас виводить з рівноваги. Але ви мусите себе збалансовувати. Я приймаю, все гаразд. Можливо, це, знаєте, щось піде не так, тому що тут все ж таки наші амбіції, які ми хочемо втілити вже і зараз. І от щось пішло не так, знаєте, в дорозі може і колесо спустити, ну, образно я говорю, ви ж як їдете в дорогу, не плануєте, що щось стане. А воно бере і стає, стається, і це нас дратує, це нас виводить з балансу. А ви, ви собі пригадаєте, що у вас є помірність, і все, я спокійний, і це пройде, і це ми зробимо, я не, не дратуюсь і не нервуюсь. Ну що ж, чудово, що у вас є така енергія, яка буде вас гармонізувати, заспокоювати, врівноважувати. Дивимося далі, левчики, що тут? Ой, десятка мечів. От саме вже коридор затемнень, середина місяця, от буде для вас такою важкою. Можливо, тому що ви не розумієте, чому я повинен доводити, чому я повинен переконувати, чому я повинен відстоювати свою думку чи свою позицію. Це, це для мене важливо, я прийняв рішення, я йду. Чому це комусь не подобається, чому хтось е, мене стримує? І от саме оце таке, ця боротьба вас виснажить. Можливо, забагато слів, забагато інформації, забагато людей, які от вас нагружають чимось. І от Це буде для вас саме коридор цей таким виснаженням, коли потрібно зробити вибір, коли потрібно обрати, куди рухатись, чи справді це мені потрібно. От, от саме ця ясність, от така напруга буде викликати у вас такий стан важкості. Ну що, ще одна карта, левчики, для вас, трійка посохів. Але, ну, ви свій вибір зробили, ви чітко розумієте, куди я йду. Тому що ви йдете до своєї мрії, ви, зна, ви обрали свій шлях, ви обрали вже свій варіант. І трійка посохів – це якраз вибір, який ви зробили, дорога, якою ви йдете, прогрес, який ви вже, ну, бачите, відчуваєте, коли ви йдете вірною дорогою. І ви розумієте, що я йду вірною дорогою. Це наміри, які ви вже починаєте втілювати. От сонячне затемнення – це якраз і є наміри, які, які ми втілюємо, і це вірний шлях. Тобто ось тут, якби вас відмовляли, намагалися переконати, збити з толку, не слухайте. Ви йдете вірною дорогою. Бачите, як послідовно. Тут я стою на своєму, а тут я розумію, що я обрав вірний шлях. Ну що, ще одна колода, ще три карти. Левчики. Королева кубків. Це може бути доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, це психологиня або жінка така, знаєте, вона дуже класна, вона дуже няшна, вона дуже емоційна, вона красуня, вона романтична. І, можливо, саме вона буде завдяки ній, ви будете в такій гармонії. Вона вас буде гармонізувати, оцей ваш вогонь, цю вашу колісницю, яка от мчить стрімголов, летить і не задумується ні про що. Або це ваша енергія також такої гармонії, тому що це вода, помірність вода, такої гармонії, спокою, радості. І досить у вас, знаєте, всі високі карти. Тобто місяць буде такий важливий. Ну що ж, ще одна карта, левчики, для вас. Що тут у нас? Відлюдник. Ой, ну справді, після ось такого важкості, що я, чому я повинен доводити, відстоювати, відбиватись, опирати щось комусь, от після такої наполегливості, впертості, захочеться спокою, захочеться от, абстрагуватись, усамітнитись для відновлення, для медитації, для пошуку істини, пошуку себе, для ясності. Ну, відлюдник. Будете потребувати такого стану спокою, щоб вас ніхто не рухав. Бо сам відлюдник – це Доросла, мудра людина, яка орієнтується на себе, яка відштовхується від своїх бажань, від своїх почуттів, від своїх емоцій, яка шукає відповіді в собі, а не зовні. І от вам захочеться побути в стані відлюдника, щоб для себе прояснити ситуацію, хто я, куди я рухаюсь, що мені залишити, що, куди я йду. Ну що, ще одна карта, левчики, для вас. Готові? Король посохів. Оце ви. Оце по-вашому. Класно, дивіться, обрав ціль, мрію і рухаюсь до неї, так? І розумію, що я йду правильним керунком. Тому що король посохів – це ви, мої дорогі левчики, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Це впевненість, це лідерство, це наполегливість, це відповідальність, це, ну, що таке король посохів? Це людина, яка може все, це як імператор. Це внутрішній стержень, це людина, яка веде за собою, яка приймає рішення, яка бере відповідальність, яка не боїться, безстрашність, харизма, така сміливість, авантюризм. Все це про вас, мої дорогі левчики. Ну що ж, я бажаю вам мирного і спокійного вересня. Вересень обіцяю бути для вас цікавим. Ну що ж, мої любі, успіху вам, радості, позитиву, сили, віри і натхнення. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро і почуємося. До зустрічі, па-па!